Комендантську годину, яка діє по всій території України з початку повномасштабної війни, не відмінять навіть у новорічну ніч. Про це повідомили у відділі Світловодської національної поліції. Начальник місцевої поліції зазначив, що жодних пом'якшень для порушників з приводу свята не передбачено.
Шановна громада, перш за все хотів би всіх поздоровити з наступаючим Новим роком, побажати всім в новому році миру та здоров'я. Я думаю, що це основні чинники, які нам потрібні на сьогоднішній день. Що можна сказати про наступаюче свято? Відділенням поліції міста Світловодськ заплановано ряд заходів по забезпеченню публічного порядку. Ми будемо спільно з військовослужбовцями та військкоматом проводити патрулювання в новорічну ніч та 1 січня. Заплановані заходи на забезпечення публічного порядку в місті та забезпечення безпеки громадян під час новорічних свят. Також хотів би наголосити, що комендантську годину в період з 23 до 5 години ніхто не відміняв, тому хотів би звернутися до громади дотримуватись правил комендантської години.
Святковий день чи не святковий – не має значення. Вимоги комендантської години незмінні. Всіх затриманих в ніч з 31 грудня на 1 січня каратимуть згідно з діючими правилами.